Переговори між шахтарями та керівництвом Краснодонвугілля тривають. Від імені гірників в перемовах беруть участь члени ініціативної групи. Вони фіксують всіх учасників протесту на площі перед будівлею, щоб бути певними, серед страйкарів лише працівники підприємства. Так само стежать і за порядком. Зараз в центрі Краснодона біля адмінбудівлі перебувають близько півтисячі людей. Страйк триває вже дві доби. За окремими вимогами гірників учасники переговорів дійшли згоди. Каменем спотикання залишається питання щодо підвищення зарплатні. Остання пропозиція адміністрації – збільшити її на двадцять відсотків. На цю пропозицію вуглярі не пристають. Втім, генеральний директор підприємства вважає, що компроміс зрештою буде знайдений і копальні почнуть працювати в звичайному режимі. Поки що автобуси з гірниками до шахт не доїжджають, їх зупиняють мітингувальники. Голови довколишніх міст бояться, що копальні зупиняться.
И шахтеры не получат достойную зарплату, и не будут отчисления значительных в развитии города. Это наши педагоги, это наши воспитатели, и они получают зарплату напрямую и зависит от того, сколько будет отчислено в бюджет города.